Так, ребята, всім привіт. Давно не бачились, короче. Фух. З чого начать, як би сказати. Сою ми вже пару полів змолотили вже давненько. Короче, недільки вже 2,5, по-моєму. Ну, ребята, реально так все быстро происходит, що просто не успіваєш ні знімати. Ну, короче, все якось в один день навалилося. То одна робота, то друга, то третя. Ось зараз ззаді вже й семечку убрали неділю назад, теж, блін. Зараз ось дискую, короче, не вспіваю. Осталось у мене ще убрати одне поле із сої. Думаю, зроблю там нормальний якби відосик. Все вам розкажу, понятно, що до чого, що було, на чому попав. Короче, щоб не наступали на такі самі граблі, як я. Короче, це все буде по уборці сої. Там все відео буде кратко і понятно все розказано. А зараз, короче, дискую, вон дивіться, яку палку після соняшника. Урожайність була плюс 3, ну, короче, 30 плюс, як би сказати. Точно вам не скажу, бо це все дома слажувалося якби в мішки, бо смысла немає здавати. Короче, я її небагато посіяв, цю сімочки, якби бела посіяна була. Добрив я сюди ніяких не давав. Тут було постійно сіялося ну, пшениця, там ячмінь, пару год соя була. Ну, короче, культури як сімочки тут не було взагалі. Ну, короче, і плюс помогли дожді, я так думаю. Так, ідемо далі. Короче, що вам хочу розказати. Думав, блін, а там рубящі катки колись, блін, хотів купити собі. Ну, як би сказати, на свої площадя вони нахер не треба. Щоб перебити цю палку міленько, ось бачите, зараз ось покажу. Бачите, ось які решточки остаються. Це якби приглубив я на своїх дисках десь сантиметрів, ну, 5-6, десь так. І, в принципі, результатом я довольний. Нахер переводити сумасшедші деньги, як можна он зробити от такими, зараз переверну камеру і покажу. От такими бомбезними дисками. Якби я їх не рекламірую, ребята. Мені за рекламу ніхто нічого не платить, не дає. Я їх купив, були в мене там відосики, що купив я його беушним, які вже були в обробітку 500 гектар. Один якби сезон, вони 500 гектар бахнули і все. І одних відказалися, бо якби МТЗ вони якби ушли вже на другий план. Вони рішили Якби убрати оцю техніку і диски. Ну, коротше, я позвонив, тут рядышком було, уже це в 17-му році, по-моєму. А вони. Ні, в 18-му, збрехав. Ось, бачите, 18-й рік. Оце я їх в 18-му році їх і купив. Прикиньте, вони поробили, ну, в них сезон вони поробили. Вони палку перебили по осені і все. І я їх купив після того, як вони його. І вони ото 500 гектар бахнули. І оцей в них такий стан. Коротше, нічого тут не робилося, не мінялося. Все працює гуд, отлично. Мене все устраює. І по обробітку теж, ребята. Ось бачите, ну, блін. Я думаю, як другий раз я піду в другу сторону косеню, то тут буде ідеал. Буде просто бомбезно. Ось. Зараз покажу, яка палка. Ось бачите. Чик. Ну, тут все ясно і понятно. І що превращає оце все діло. Так що, ребята, ото так. Не сердіться на мене, блін, а може, чогось там вам більше не показую. Ну реально, ребята, ну <coughs> не хватає времени на все. То тут робиш, пахаєш в полі, то на одній роботі робиш, виїжджаєш, то на другій, блін, а ну. Коротше, десь треба копійку заробляти, сидіти на місці не хочеться, якби хочеться щось до заморозків щось зробити, щось придбати. Ну, якби планів багато, як кажуть, ну нічого. Так що хочу все вспіть до морозів, щось зробити. Там вам покажу відео, може, начну знімати, бо я там грандіозну стройку затіяв. Я там в TikTok викидав кусочки роликів, може, хтось мене дивиться. Ну, коротше, ото так. Там більше я кусочками, отрывками знімаю, показую, що чим я займаюся, що роблю. А тут уже конкретно буду великі відосики знімати і буду щось вам показувати. Коротше, ото так. Так що нікуди я не пропав. Бистренько скажу, по двом полям по урожаю, по сої. Якби були і хороші моменти, і погані. Коротше, скажу, які погані, це протеїн. Коротше, в цьому году реально протеїн це жесть. Кого не питав, кого не дзвонив, коротше, протеїн малий. І ще на прийомки додали на 1% більше. І, коротше, зараз ніхто в базу не попадає практично. Так що ото так. Так що всім удачі, ребята, всім добра, всім миру і перемоги. Все, слава Україні!